Шановні мешканці, ви часто ставите запитання щодо системи відеоспостереження в нашому житловому комплексі «У-квартал». Як ви знаєте, кожен контрольно-пропускний пункт оснащений відеокамерами, які забезпечують повний огляд території навколо. Крім того, багато камер мають можливість обертання для патрулювання простору день і ніч. Важливо розуміти, що вся система працює тільки за наявності електроенергії та зв'язку з сервером, де зберігається відеоархів. Для безпеки даних деякі камери мають режим, який дозволяє встановлення флешки для дублювання записів. Заходи безпеки фінансуються як забудовником, так і додатково нами для підсилення охорони. Система потребує регулярного технічного обслуговування, адже іноді виникають збої у роботі або проблеми з підключенням до сервера. В нічний час через відсутність достатнього освітлення якість записів з відеокамер може погіршуватися. Тому важливо розуміти, що в темний час відеоспостереження працює не так ефективно, як удень. На території житлового комплексу також встановлені камери, які записують особу кожного, хто входить на територію, та фіксують і ідентифікують номерні знаки кожного автомобіля. Ця інформація зберігається у відеоархів і є ключовим елементом забезпечення безпеки. Потенційні порушники повинні бути свідомі цього, особливо якщо приділити увагу на кількість камер при в'їзді в комплекс. Для забезпечення безпеки ми закликаємо встановлювати додаткові камери не тільки біля входу в будинок, але й з вікон на парковку, де ви залишаєте автомобілі та де грають ваші діти. Багато будинків зараз самостійно встановлюють системи відеоспостереження на кожному поверсі, і ми також закликаємо вас робити це. На вашому поверсі у житловому будинку часто залишають дитячі коляски або велосипеди, і залишати це все без нагляду є ризикованим. Охорона не поширюється на ці зони і не зможе забезпечити вам безпеку, якщо ви самі не подбаєте про це. Звісно, ви можете встановити сигналізацію, але у загальнодоступних місцях це неефективно, тому ми закликаємо вас встановлювати відеоспостереження саме у під'їздах на кожному поверсі. Ви можете обирати постачальника монтажних послуг у своєму під'їзді та купувати додаткові відеореєстратори, які можуть працювати безпосередньо з вашого автомобіля. Житловий комплекс розвивається, і ми докладаємо всіх зусиль для вашого захисту, проте багато залежить і від вас. Сподіваємось, це відео допомогло вам краще зрозуміти, як функціонує система відеоспостереження у нашому комплексі.